Коли літній бриз розносить заспокійливий квітковий аромат лаванди через відкрите вікно, неможливо не відчути, як тебе м'яко занурює в даний момент. Немає нічого прекраснішого, ніж квітучий сад лаванди. Ця класична трава використовується тисячі років для букетів, кулінарних добавок, лікувальних засобів та садів, які приваблюють бджіл. Однак, незважаючи на її уявну невибагливість, лаванда не завжди найпростіша у вирощуванні трава. Цей середземноморський багаторічник може спричинити труднощі для початківців-садівників, які не знайомі з його особливостями росту, вимогами до обрізки або перевагами ґрунту. На щастя, роки роботи на найкращих органічних фермах лаванди навчили мене простим секретам вирощування здорових рослин з яскравими фіолетовими або білими квітами. Ось як уникнути найпоширеніших помилок при вирощуванні лаванди, щоб вам не довелося вчитися на своїх помилках, як це було у мене. Помилки при вирощуванні лаванди. Короткий огляд. Незважаючи на елегантний зовнішній вигляд і насичений аромат, лаванда – дивно невибаглива рослина. Цей багаторічник родом із Середземномор'я, де він росте на посушливих, кам'янистих схилах під жарким сонцем. Як ви можете здогадатися, вирощування в інших кліматичних умовах вимагає певної адаптації. Але як тільки рослина приживеться, основним доглядом стануть тільки обрізка і збір врожаю. Якщо ви вивчите ці поширені помилки, то зможете створити ідеальні умови для лаванди з самого початку. Вже є дорослі кущі лаванди. Не хвилюйтеся, ці поради допоможуть відновити слабке цвітіння, задерев'янілі стебла і загальний занепад сил рослини. Давайте розберемо 11 помилок, які ви можете зробити зі своєю лавандою. 1. Посадка в погано дренований ґрунт. Найпоширеніша помилка – посадка лаванди в ґрунт, яка погано пропускає воду. Це середземноморська рослина категорично не переносить перезволоження і стає вразливим до кореневої гнилі і грибкових захворювань, якщо його коріння постійно у воді. Помилка. Посадка лаванди в невелику яму або щільний глинистий ґрунт може серйозно зашкодити рослині. Початківці-садівники часто забувають заздалегідь підготувати ґрунт, забезпечивши хороший дренаж і повітропроникність. Як уникнути? Перед посадкою підготуйте яму в 2-3 рази більше кореневої кульки. Розпушіть ґрунт навколо за допомогою вил і додайте пісок, кору, торф або дрібний гравій. Якщо у вас глинистий ґрунт, зробіть яму ще глибшою і ширшою, щоб вода не накопичувалася під корінням. Не бійтеся додавати більше каменів або піску. Як не дивно, ця ніжна трава найкраще росте саме в кам'янистих або піщаних ґрунтах, як в її природному середовищі. Це дозволяє воді швидко проходити через ґрунт, не застоюючись біля коріння. 2. Забувають про обрізку.
Як багаторічна рослина, лаванда вимагає регулярної обрізки, щоб підтримувати гарну форму та здоров'я. Більшість садівників віддають перевагу класичній куполоподібній формі з довгими квітконосами, які ідеально підходять для букетів. Лаванду потрібно обрізати двічі на рік. Після цього вона не потребує особливого догляду. Але, як і з тренуваннями в залі, підтримання ідеальної форми вимагає зусиль. Якщо забувати про обрізку, рослина швидко стане задерев'янілим, витягнутим або безформним. Це може призвести до інших проблем у майбутньому. Помилка. Багато хто боїться обрізати лаванду, побоюючись нашкодити їй, або підрізають занадто слабо. Без обрізки рослина стає недоглянутим, може розвалюватися або тріскатися біля основи. Як уникнути? Для підтримки форми лаванду потрібно сильно обрізати навесні і, бажано, ще раз восени. Не бійтеся обрізати жорстко, головне – не зачіпати задерев'янілі частини. Після першого цвітіння можна вкоротити зелені пагони на 1/3 або 2/3, надаючи кущу округлу форму. Восени злегка обріжте сухі стебла, щоб стимулювати нове зростання навесні. 3. Випадкова обрізка задерев'янілих частин. Головне правило обрізки лаванди – різати тільки зелені частини і ніколи не чіпати задерев'янілі. Це може серйозно пошкодити або навіть вбити рослину. Лаванда вічнозелений багаторічник в зонах 5-10, тобто їй потрібні листя навіть взимку. Якщо обрізати деревну частину, рослина позбудеться необхідної зелені. Помилка. Деякі садівники занадто захоплюються обрізанням і зрізають занадто низько, пошкоджуючи деревну основу. Як уникнути? Обрізайте тільки зелені частини. Навесні або влітку зрізайте відцвілі стебла на 1/3, залишаючи 2/3 зеленого зростання. 4. Перегодовування добривами. На відміну від овочів, лаванда не любить надлишку добрив. Перегодовування, особливо азотом, призводить до рясного листя, але слабкого цвітіння. Помилка. Початківці-садівники часто вносять багато добрив під час посадки, але це може призвести до надмірного росту листя на шкоду квітам. Як уникнути? Лаванді зазвичай вистачає поживних речовин з ґрунту. Якщо потрібно поліпшити дренаж глинистого ґрунту, використовуйте торф, пісок або вермикуліт. 5. Недолік сонця.
Цей ароматний трав'янистий чагарник обожнює сонце. Лаванда родом із сонячних, кам'янистих регіонів Середземномор'я, де майже цілий рік яскраве сонце. Якщо посадити її в тіні, квіти будуть менш ароматними, зростання сповільниться, а рослина в цілому буде слабким. Лаванді потрібно щонайменше 8-10 годин прямого сонця на день. Помилка. Початківці садівники часто садять лаванду в місці, яке здається сонячним, але з часом опиняється в тіні. Як уникнути? Вибирайте найсонячніше місце в саду, бажано з південного боку. 6. Неправильний вибір сорту для вашого клімату. Хоча лаванда є рідною для Середземномор'я, вона може рости в зонах 4-10. Однак деякі сорти чутливі до морозів, а інші не переносять спеку і вологість. Помилка. У садових магазинах часто продають сорти, які не підходять для місцевого клімату. Наприклад, французька лаванда загине при перших заморозках в північних регіонах. Як уникнути? Вибирайте сорти, адаптовані до вашого регіону. Англійська лаванда морозостійка, а іспанська – тільки до мінус 6 градусів. 7. Забувають захищати від сильних морозів. Деякі сорти лаванди витримують до мінус 20, а інші – тільки до мінус 6. Якщо рослина не підготовлена до зими, воно може загинути. Помилка. Садівники в холодних регіонах іноді забувають, що лаванда середземноморська рослина і потребує захисту. Як уникнути? У холодному кліматі вибирайте англійські або лавандові сорти. Восени обріжте листя, не торкаючись деревини. 8. Занадто тісна посадка. Лаванді потрібно простір від 60 см до 1 метра на всі боки. Помилка. При посадці молоді рослини здаються маленькими, і їх садять занадто близько. Потім вони починають конкурувати за світло, воду і поживні речовини. Як уникнути? Залишайте достатньо місця, враховуючи розмір дорослого куща. 9. Перелив. Лаванда не любить перезволоження. Вона вважає за краще, щоб ґрунт просихала між поливами. Помилка. Початківці садівники часто поливають лаванду занадто часто, що призводить до загнивання коренів. Як уникнути? Поливайте помірно, особливо після посадки. Потім раз в 1-3 тижні, перевіряючи ґрунт пальцем. 10. Не перевіряють на грибкові захворювання.
У природному середовищі лаванда майже не хворіє, але у вологому кліматі може страждати від грибків. Помилка. Іноді садівники забувають оглядати рослини і пропускають перші ознаки хвороби. Як уникнути? Регулярно оглядайте лаванду, особливо основу стебел і листя. 11. Забувають видаляти відцвілі квіти. Лаванда цвіте повторно, якщо видаляти зів'ялі квіти. Помилка. Новачки часто залишають відцвілі суцвіття на рослині. Як уникнути? Регулярно зрізайте зів'ялі квіти, щоб стимулювати нове цвітіння. Укладення. Найважливіша порада – враховувати природне середовище існування лаванди. Пам'ятайте, що вона родом з сонячних, сухих і кам'янистих регіонів. Щоб уникнути помилок, забезпечте хороший дренаж. Садіть на повному сонці. Обрізайте раз на рік. Не ріжте деревні частини. Залишайте достатньо місця. Вибирайте відповідні сорти. Нехай ваш сад буде наповнений ароматом і красою лаванди, і нехай ці поради допоможуть вам уникнути помилок.